Дня всім присутнім. Сьогодні наше засідання пов'язане з тим, що оголошений конкурс на проведення на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр", і відповідно до встановленої чинним законодавством процедури необхідно провести жеребкування для визначення трьох кандидатів до складу конкурсної комісії від громадських організацій, об'єднань, асоціацій. Відповідно до наказу директора Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради утворено комісію в наступному складі. Голова комісії Хазова Світлана Григорівна, головний спеціаліст Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради присутня, і члени комісії в наступному складі. Несімбаєва Тетяна Петрівна, заступник директора департаменту, начальник відділу культурних проєктів, присутня. Наступний член комісії Шкабура Анатолій Андрійович, виконуючий обов'язки начальника відділу масового спорту Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, також присутній на засіданні. Качинська Ірина Олександрівна, головний спеціаліст відділу культурних проєктів Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, присутня на засіданні. Оленик Олена Гнатівна, бухгалтер першої категорії централізованої бухгалтерії Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, присутня. Також в склад комісії обрано секретаря комісії Чабарай Інна Володимирівна, головний спеціаліст Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради, присутня. Так? Отже, кворум, комісія у повному складі, кворум є, засідання є правомочним. Згідно порядку денного, на сьогоднішній розгляд даної комісії пропонується винести наступні питання. Це затвердження порядку денного, також розгляд документів, які подані від громадських організацій, об'єднань, асоціацій для роботи в конкурсній комісії щодо конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр". Наступне питання – обрання шляхом жеребкування трьох кандидатів від громадських організацій, об'єднань, асоціацій для роботи у конкурсній комісії. Порядок денний я вам тільки що озвучила. Спосіб голосування пропоную здійснювати шляхом підняття руки, оскільки він є найбільш прийнятним, зразу виражає волевиявлення. Тому за порядок денний пропоную проголосувати. Хто за, прошу підняти руки. Одноголосно, секретар не голосує, він участі не бере в голосуванні. Отже, переходимо до наступного нашого питання. Це розгляд документів, які подані від громадських організацій, об'єднань, асоціацій для роботи в конкурсній комісії по конкурсному добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр". Прошу секретаря комісії доповісти про подані документи. І будемо їх розглядати.
Отже, на сьогоднішній день були подані пропозиції від громадської організації «Арткул», Amber Tree Sports та громадської організації «Атланти». Передаю членам комісії для розгляду документи з заявами, анкетами кандидатів зі всіма необхідними документами. Всі, все було подано вірно, прошу передивитись. Це Арт-, Арткул передаю. Далі Amber Tree Sports документи відповідно передаю. Та від громадської організації «Атланти». Прошу члени комісії.
Відповідно до встановлених вимог мав бути наданий лист за підписом керівника громадської організації, а також заява на кожного кандидата і анкета на кожного кандидата про включення до складу конкурсної комісії. По громадській організації «Амбер Тріспорт» наявні всі документи по одному кандидату, по другому і по третьому. В анкетах кандидатів прописані всі необхідні дані. Також в статуті громадської організації ми маємо подивитися і перевірити відповідність діяльності тої організації до, на, на предмет е, здійснення заходів, які мають безпосереднє відношення до Вараського молодіжного центру. До... Так, дивимося. Ну, безпосередніх прямих, звичайно, в їх діяльності немає, але ж основні види і засади, які зазначені, вони відповідають тому, що даний заклад Вараський молодіжний центр, він бере участь в таких заходах, які зазначені. Так, Амбер Тріспорт, прошу далі.
Угу.
Наступно Арткул. Лист наявний, також наявні додатки, встановлені заяви і анкети на кандидатів. Один, другий і третій кандидат. Є і статут.
Пану Куліку.
Відповідно до статуту громадської організації «Арткул» діяльність проявляється в взаємодії з органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями, встановлення партнерських відносин, а також різного роду проведення заходів та участь в цих заходах. Це така загальна, і воно відповідає. А також іде зазначено також ідейні та організаційні різні напрями щодо надання допомоги в створенні безпосередньо діяльності щодо розвитку та сприяння молодіжному руху. Може, і все, так? І ще в нас залишилася хто остання? Третя. Третя, третя, хто? Атланти.
Атланта.
Атланти, Атланти. Атланти також наявний лист, статут. Ні, спочатку ми розглядаємо вже заяви, анкети.
Да, да, да.
На трьох кандидатів подана заява на одного кандидата і анкета. На другого кандидата і, відповідно, на третього кандидата. І також статут громадської організації «Атланти».
Атланта.
Також зазначено, що діяльність має суспільний характер, проявляється взаємодії з органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями, встановлення партнерських відносин. Відповідає, так? І тут ще є напрями окремо, ви окремо бачу. Також сприяння проведення молодіжної політики на території України, воно також нам підходить. Отже, так, всі члени комісії переглянули подані документи. У когось якісь запитання, зауваження?
Зауважень немає.
Немає, так? Тоді ми повинні перейти до наступного, винести на розгляд і проголосувати питання щодо допуску поданих осіб згідно поданих документів для проведення жеребкування шляхом підняття руки. Хто за те, щоб допустити поданих осіб до допуску участі в жеребкуванні? Прошу проголосувати. Всі за, так? Значить, одноголосно. Е, наступне. На кожного, ну, секретар доповість, так?
На кожного запропонованого кандидата було підготов- від- підготовлено однакові жеребки. І зараз я озвучу, кого саме. Баловіна Неоніла Вікторівна, громадська організація «Арткул». Куліков Валерій Валерійович, громадська організація «Арткул». Ковалик Яна Анатолієва, Анатоліївна, громадська організація «Арткул». Бартосевич Олексій Юрійович, громадська організація «Атланти».
Бабік Оксана Михайлівна, громадська організація «Атланти». Бабік Володимир Васильович, громадська організація «Атланти». Мариніна Ірина Володимирівна, громадська організація «Спортивний клуб Амбер три Спортс». Патічук Назар Борисович, громадська організація «Спортивний клуб Амбер три Спортс». Та Харечко Станіслав Анатолійович, громадська організація «Спортивний клуб Амбер три Спортс». Всі жеребки однакові.
Так, всі жеребки однакові. Так, нам потрібно е, визначитися, е, хто з членів комісії, хтось один, їх треба згорнути, опустити скриньку прозору, перемішати і потім е, почергово дістати три жеребки і відповідно показати. І ці три жеребки, хто там буде зазначений, відповідно будуть включені в комісію. Хто буде здійснювати жеребкування? Можливо, у когось якісь є пропозиції?
Так, пропонуємо виконуючий обов'язки відділу масового спорту Шкабуру Анатолію Андрійовичу здійснити цю функцію.
Всі підтримують?
Так.
Дякую за довіру.
Ну, Андрійович, прошу.
Так, я показую скриньку, що там нема нічого. Так. Так. Зняли скриньку, показали скриньку.
Пусто. Беріть, показуйте на камеру, озвучуєте, тоді згортаєте і опускаєте.
Пусто. Так. Мариніна Ірина Володимирівна йде до складання. Буде потім.
Олександра, можливо, ви трошки ще поможете. Ні, ну, чи... прогорнути, скласти.
Андрійович хай називає, а ви складайте.
Так, ну то я вже це складу.
Скоріше, можливо. І він буде
Так, і Мариніна пішла тут. Так.
наступний.
Патійчук Назар Борисович.
У нас ще вийде, що у нас двоє будуть.
Так, Харечко Станіслав Анатолійович.
Чекайте по одному. Давайте опустимо Мариніну.
Так. Опускаємо. Бабік Володимир Васильович.
І опускаємо.
Мариніну. Так. Бабік Оксана Михайлівна. Так, до скриньки. Бартосевич Олексій Юрійович. Ковалик Яна Анатоліївна. Куліков Валерій Валентинович. Так. І Баловина Неоніла Вікторівна. Чекаємо останнього кандидата.
Перемішуємо кандидатів. Так.
Почергово по одному.
По одному, так? Достаємо. Мариніна Ірина Володимирівна. Не дивлюся. Куліков Валерій Валентинович. Мішаємо. Так. Баловіна Неоніла Вікторівна. Так.
Отже, ми обрали трьох е, канд- осіб, і запропонованих від громадських організацій, об'єднань організацій, які будуть включені в конкурсну комісію щодо конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараський молодіжний центр". На цьому наше засідання вважається завершеним.
Так. Не показує.
Решта, е, давайте покажемо, що решта жеребків, які були пущені в скриньку, на камеру ще раз, і вони будуть зберігатися в матеріалах конкурсної комісії.
Так. Харечко Станіслав Анатолійович.
Секретарю передавайте.
Так. Передаю секретарю.
Ці три будуть включені. Це сюди. Так, а ці будуть
Бабік Володимир Васильович. Патійчук Назар Борисович. Бабік Оксана Михайлівна. Бартосевич Олексій Юрійович. І останній. Ковалик Яна Анатоліївна.
всі. Вони зберігаються.
Скринька порожня, нікого не лишили.
Отже, наше засідання, як я вже повторюся, вважається завершеним. Дякую всім за роботу.